А я вам нагадую, що ви на радіохвилі буде мулипа. Сьогодні середа 16 березня. Прекрасний сонячний весняний день. Настрій у всіх позитивний. У нас є чудове повідомлення від радіослухача Каті, у якої сьогодні день факультету. Отже, зачитую. дорогі другі, -другі факультет. Надіюся, ви не чуєте. Хе -хе, ну так, звичайно. Свій день факультету я перебрав трішки. Але це вже зовсім інша історія. Вісті не проспіть. Чекаємо вас в академічному, не спізніться. Для цього черепного тіста ми вітаємо вас зі святом. День факультету! день факультету! Вставай, вставай, вставай! Запідешся, вставай! Новою музикою знем факультета вас. u m